Ух. Ух. Ох. Ого, давно не забивало дихання, при тому, що да, сьогодні нестандартно. Фух, спочатку голова, потім все інше. Зазвичай все навпаки. Сьогодні взагалі такий день навиворіт вийшов, і я дуже довго заводився, і мені допоміг чай і дошки садху. Сьогодні я зробив просто якусь неймовірну практику на цвяхах. Не думав, що в мене взагалі вийде, а вийшло досить легко. Складність в тому, що всі 100% ваги тіла приходились на долоні. Ті, хто пробував відтискання на дошках садху, я думаю, розуміють рівень складності, тому що в відтисканнях 70 до 80% тіла знаходиться на цвяхах, тому що ноги зафіксовані на землі. Так, сьогодні енергії було в 2 рази менше, ніж мало бути зазвичай, а вчора я витратив в 2 рази більше, мінімум в півтора більше, ніж мав витратити. Такі дні бувають, коли обов'язок кличе і просто треба це зробити. Так, я заводився тренуванням, чайочком, дошками садху. Вийшло. Я лінувався до 11:30, я лежав в ліжку, встав в 7:30, зробив розминочку, все, початок стандартний, і роблю духовну практику, і під кінець починаю засипати, і розумію, в такому стані бадьоритися чаєм, там їсти ще щось не варто, треба просто відлежатися, відлежався, встав, зробив, активувався, дні зараз короткі, зима, тому певний обов'язок є. І просто для внутрішнього вдоволення самого в собі, що я все-таки виконав хоча б частину того, що запланував, я зробив цей подвиг, розбадьорив себе. <laughs> Да, закалка зараз у мене вечірня вже 2 дні поспіль, і невеличке потепління 6-6,5 градусів сьогодні весь день трималося, і водичка десь близько 6,5 зараз так. Треба було трошечки копнути, трошечки попрацювати, повідсіювати пісок, такі обов'язки є, і зараз я розумію, все, от по факту 7 вечора, пів сьомої зараз десь закалочка, і в мене все, мінімальна база виконана, тому це чисто для обов'язку. Я не хотів сьогодні взагалі знімати, не лізти в бочку, в бочку я кожен день лізу іноді. Просто не хочеться знімати, тому що нема що сказати. Знаєте, на півсили зараз іду. Фух, тому зараз так. Тому зараз так. Дуже-дуже вдячний, що це все присутнє в моєму житті. І ти, мій друже, теж мене дивишся. Який зв'язок між нами точно вже встановлено. Він є.
Фінішуємо ще разочок з головою. Фух. Добре, що існують такі лампи, які працюють від павербанка. Прикріпив собі і щось видно. Ну, видно щось, да? Тіло видно. Щось трошки видно. Відсулечку в кадр на останній момент. І з цієї сторони теж. О. Так.